Друзі, всім привіт! На моєму каналі вже давно не було відосиків, тому зараз я знімаю крутий відосик, обмін скінами з Hilaxe. Я думаю, він вам сподобається. Тому обов'язково підтримайте його лайкосиком, підпискою, щоб я бачив ваш актив і щоб я старався частіше випускати відосики. Також підпишіться на мій телеграм, на мій TikTok аккаунт, ссылки я залишаю в описі, тому всім вам приятного перегляду. І так, друзі, перший раунд, тому пропоную скинути йому P350, у мене є такий прикольний скінчик, і хаєшечку йому лишаємо. Так, глок ми викидаємо геть і йдемо дивитися на його базу, подивимося, що він нам залишив. Ну, я думаю, по дефолту це буде юспік, тому так, я правий. У мене теж є такий юспік, але я його не юзаю, у мене є 2 years. Так, я думаю, можна зразу кинути йому флешечку і поставити пачку, тому що він тільки пішов і він ще, по ідеї, не встиг повернутися, тому будемо чекати спину і будемо чекати long. Long, так, пленту його ще немає, спину обов'язково чекаємо. Long, так, nice, тичка пішла. Ще одна. І треба його забирати, але яку він мені голову вішає, і це 1-0 на його користь. Окей, так, починаємо цю ігру. Також оцініть в коментах мій сетапчик. Але стоп, він щось, походу, <laughs> не може задефати, чи що.
Easy kill. Як пачку дефати? Та блін, вона на Б дефається.
Або він мені піддається і да, він просто чогось втікає, і це перший раунд за нами. Ну окей. Достатньо неочікувано почалася ця гра. Так, давайте скинемо йому фабом, напевно, купимо. Нехай бігає з дробашом в другому раунді. Подивимося зараз, що залишив він нам. Глок викидаємо геть. Так, він нам залишає МП7. У нас буде більша перевага. Основне не підходити на близькі дистанції, бо тоді ми точно програємо. Так, ставимо пачку і втікаємо скоро на КТ і будемо його звітом чекати. Так, він вже зайшов на плент, окей, можна зайти через тьомку. Але так як він ще не дефає, то можна скоро обійти його в спину і, в принципі, з дробашом він нас на такій великій дистанції не забере, і, по ідеї, це мав би бути раунд за нами, так. Надіюсь, він ще не дефає. Да, він не дефає, ось, nice. Nice, nice. Все, забираємо. 2-0, поки що ми ведемо в рахунку, ну окей. Також напишіть в коментарях, як вам такі відосики, чи вони вам подобаються, чи ні. Якщо подобається, то я буду старатися більше знімати таких відосиків. Так, другий раунд можна... Ой, точніше, це вже третій раунд. Можна скинути йому ефенфальчик і гранати, гранати, гранати. Гранати залишимо собі.
Так, МП7 забираємо. Так, можна піти зразу поставити пачку, поки він побіг на мій спаун. І так, що він нам лишив? Він нам лишив М40. М40 в нього фанал, ну, в принципі, можливо забрати цей раунд, тому що я поставив пачку під піксель на КТ, і він ще навіть не прийшов. Так, він є. Так, урон проходить, давайте закинемо йому таку хаєшечку. І будемо чекати легенько. Так, він не дефає чомусь, не знаю чому, можна піти в тьомку подивитись. І. О, nice, така пішла. І <laughs> він, напевно, знову просто не може пачку задефати, так що це знову раунд за нами. Окей. Давайте купимо йому Авік. Він нам лишив М40, ми зараз купимо йому Авік. Думаю, він, в принципі, по ідеї, міг би теж мені Авік купити, але давайте підемо подивимося, що він нам залишив. Так, ставимо зразу знов пачку. І біжимо на КТ спаун і дивимося. А, чи він просто взяв і мене сняв, він ще навіть не лишив пушку.
Нафіга ти пачку ставиш? Анбрейн без пачки.
Точніше, він пушку лишив. Давайте йому напишемо в чат, що він анбрейн. Він просто тільки лишив пушку, побіг і мене зразу сняв, хоча він
Як я маю в чат написати йому щось? Бля, я то в тім чат написав, як мене то бісить. Ах.
мав бігти на мій спаун. Ну окей, ладно, нехай буде. Давайте, давайте, давайте. Лишимо йому глок. Нехай бігає з луком. Так, а він чогось знов на КТ спауні, не знаю, чого він так довго, але він мені лишив юсп, я йому лишив глок, так що, в принципі, дуель має бути рівна. Давайте біжимо, зразу поставимо. Давайте пачки ставити не будемо, біжимо, просто його запушимо, тому що він побіг вон тільки на спавен, можна вийти йому в спину. Так, він вже пробіг на плент, я його якось пропустив, але окей, зараз будемо його вибивати. Помаленьку заходимо в спину, ось він вибігає. І... Nice, nice, голова полетіла
Що це за срань? У мене 130 FPS, тип ходить по картинках просто.
сюди. І знову раунд за нами, ну поки що ми впевнено виграємо. Я думаю, можна знову йому залишити авік, так як ми тоді на авіках не зіграли, він не встиг добігти і мене сняв, тому окей.
Так, він мені теж залишив авік, оце круто. Зараз буде дуель на авіках. Так, я думаю, можна побігти в тьомку. І зразу тут собі чекати. Nice. Оце хороший flick був. 5-1, ми тащим, хорошо. Ну, я думаю, ми йдемо достатньо гарно, але ми за те буде легше, тому що ми ставимо пачку, так, він нам лишив М110. А от за КТ буде важче, тому що він буде ставити пачку і потім вертатися, тому за КТ він може почати камбекнути, тому треба зараз набрати максимальну кількість раундів. Так, він прострілює Тьомку, давайте кинемо йому флешечку і вернемося знову в Тьомку і будемо його звідси чекати. Так, він в пленту прострілює нас, тому можна, в принципі, попробувати знову обійти в спину його, але на цей раз він вже, можливо, догадається, можливо, ні. Так, обходимо акуратненько в спину, чекаємо плент. І його немає, він десь в пленту сидить за ящиком. По звуках чути. Так. Заходимо тихенько. Ось він. Блін, не попав, окей. Обходимо, обходимо. Nice, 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 nice. М110 з прицілом. Знімаємо. Це, до речі, імбово, що в новому патчі в обнові додали приціл на М110. Так, давайте лишимо йому калашик М110 ми забираємо. І подивимося, що на цей раз він нам залишить. А він нам лишає М4. А оце вже круто, це хороша зброя. Я думаю, можна сісти в крису, і він, по ідеї, просто не догадається. Я буду тут сидіти. І просто буду чекати, поки він зайде на плент і його легенько. Ось він вже є. Ой, яка голова залетіла хороша. Так, знову раунд за нами, nice. Давайте, так як він програє, дамо йому фору. І давайте валік йому скину. Теж прикольний скінчик. Ну, друзі, М9, Frozen і Чемпіони. Дуже красивий сетчик, мені прям подобається, тому напишіть свої думки в коментарях, чи вам подобається і який би ви сет хотіли собі. Так, він мені залишив П350, я йому валік, ну окей. Так, давайте почекаємо. Тьомку він тут є, але він мені зразу голову ставить. Хоча я його так прочитав гарно, якщо б я попав в голову, я би міг його зняти, це би взагалі було дуже чітко. Але окей, в нього валік, він мене перестріляв. 7-2, 7-2 за сильну сторону я, правда, був. І 7-2 це хороший рахунок, але тепер я граю за слабшу сторону. Залишимо йому Юспік 2 years і подивимося, як зараз будуть розвиватися наші події. Так, він мені залишив тек. Ну окей, давайте заходимо на плент. І, напевно, ще на КТ, тому що його ніде немає. І давайте просто сядемо тут в кут і будемо його просто чекати, якщо він на турі на КТ. Ось він біжить. Блін, ладно, окей, стрільба не пішла, але я його знімаю просто знов спиною, криса, але окей.
І 8-2 рахунок, та 8-2, давайте лише йому М-ку Bubblegum з чотирма Hot Winter Party арканами. Окей. А він ще в себе на спавні, він нам просто нічого не залишив, він скинув нам гранати, ну окей. Так, давайте я буду чекати, поки він буде йти, і закину йому хаєшку. Тому що я не знаю, як ще можна з гранатами грати. Так, блін, ладно, урон по мені прийшов, хаєшка, молік кидаємо. І попробуємо його взяти на ніж, сховаємося тут за ящиками. Можливо, получиться, але він виходить з сьомки. Окей, 39 хп у мене. Блін, я його майже на ніж взяв, хоча він був з М4. Він мав взагалі мене на easy знімати, але я прям був близький до того, щоб взяти його на ніж і забрати раунд і виграти, ну майже виграти цю ігру. Так, окей, давайте лишимо йому М40, да. Так, він знов щось дуже довго. Давайте хаєшку йому таку кинемо. Прям в нього попало. Окей, що він лишив мені? Він мені лишає глок. Ну окей. Глок та глок. Там є М-ка, але я сумніваюся, що він мені її лишив. Я думаю, він її просто викинув, окей. Так, чекаємо сайт. Його ніде немає. Так, треба спину обов'язково зачекати. І він був тут, і він мене теж знімає. З П-350, окей. Окей. Давайте М40 йому купимо. Я ще М40 вроді би не скидав, тому окей. Давайте скинемо М40. О, він мені теж скинув М40. Прикол в тому, що в нас однакові скіни на М40, але він дуже довго щось її скидає, і він тільки побіг. Тому дамо йому трошки фору. Давайте підемо через тьомку. Через тьомку. І попробуємо його обійти в спину, але він поставив вже пачку і просто вибіг на мене, і я його зарізав. Це взагалі просто такий раунд. Так. Друзі, останній. Але я не встиг пачку задефати, тому рахунок став 8-5. І окей, давайте лишимо йому Юмпік. Юмпік, подивимося, що він залишив нам. Він нам залишив СМ-ку, окей. Блін, він з тьомки вийшов. Давайте дамо смок під себе і попробуємо його обійти. Блін, дві тики я йому дав. Мінус 71. Окей, 8-6, і він, якщо я казав, він йшов за сильнішу сторону і почав камбекати. Ну окей. Я думаю, ми можемо трохи схитрувати і лишити йому просто самі гранати. <laughs> Я думаю, цей раунд 100% має бути за нами, так як він нам залишив дігл, то в принципі рахунок зараз має бути 9-6. Так, давайте Заходимо на плент, а він же поставив пачку, окей. Він maybe десь в ребрах засів. І зараз просто буде чекати, поки я зайду, і він дійсно може мене, в принципі, взяти на ніж. Окей, треба все подивитися. А, він в кейсах тут стоїть. Окей, і. Блін, nice, вантапік залетів. Ну, якщо б я не попав, в нього був би шанс мене зарізати. А так, я його знімаю, і рахунок стає 9-6, і мені залишається всього лише один раунд до перемоги. Я думаю, в мене є великі шанси виграти, тому давайте залишимо йому теж дігл. Правда, в мене зі скіном Предатор хороший. І підемо подивимося. Ну, лишимо йому ще гранати, пістолети, нехай вибирає, що хоче. Підемо подивимося, що він нам залишив, а він нам залишив пулемет. О, по ідеї, в нього має бути пістолет, у нас пулемет. Так що я зараз піду на балкончик і буду з пулемета зажимати. І по ідеї я мав би вигравати вже цю ігру, але окей. Так, він хаєшка прилетіла. Він в кейсах, але я не попав. Флешка. Але його видно, я можу просто. Nice. Я був flash, але не full, і я бачив, де він є, і я його прострілив, він був просто з дігла, друзі. Я виграв 10-6. Я надіюсь, вам такий відосик сподобався. Ссылку на Hilaxe я залишу в описі. Пишіть свої думки в коментарях щодо відео і чи знімати мені ще такі відео. Тому дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока!